Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знов зелений гай, сьогодні знов ярмарок, сьогодні субота, і я приїхала в парк. І до мого здивування, подивіться, немає моїх палаток. Мої палатки перенесли аж от сюди. Зовсім нічого тут немає, переставили з цієї сторони. Ми зазвичай ось тут стояли, спочатку їжа, а потім ми. Здивувалася, не те слово. І не знаю, мої палатки тепер стоять прикріплені до самого паркану. Не знаю, ставати чи не ставати. Сумки свої розклала і стою тепер чекаю. Написала своєму адміністратору і не знаю, як бути, розкладати ще не розкладати. Друзі зазвичай мої приходять на 12 годину. І ось стоять мої три палаточки, нікуди вони не рухаються. А мені незручно, коли дві палатки мене з двох боків об'єднують, тому що в мене є поличка. Ось так ось переставили ще їжу на місце, де зазвичай стоїть у нас паровозик. І фотозона прямо під нами стоїть. Ось такий ось сюрприз мене очікував зранку у суботу. Як буде вирішуватись це питання, що будемо робити, як будемо стояти, ще не знаю. Сьогодні ще у Дінопарку, сьогодні і завтра свято. Діткам до 12 років вхід вільний. До 1 вересня зробили ось таку ось акцію. Не знаю, буду, мабуть, розкладатися, вже буду далі дивитися, якщо напишуть і що будуть казати. Працювати треба, будемо приналаштовуватися і до цих умов, які нам надають. Але не дуже-дуже це буде зручно. Ось моя середня палаточка. Пішла розкладатися і далі під'єднаюсь, вам покажу, як це вийде в мене. Походу, усі у шоці. І сусідка прийшла не в захваті. І їжа розкладається також, <laughs> не відчуває себе комфортно. День вже почався дуже-дуже весело. Я розклалася, не знаю, як воно вийде. Чи рівно, чи не рівно, чи видно, чи не видно, але я так наче здалечку сіла, наче непогано виглядає мій стіл. <laughs> Настрій зіпсований, працювати зовсім не хочеться. Сіла тут в куточку, ми будемо постійно на сонечку, сонечко буде на нас світити. Некомфортно мені посерединці, нема мені проходу, моя стієчка збоку стоїть, її навіть не буде видно, вона буде заважати постійно.
Тобто керівники вирішили, поставили нас перед фактом. Добре, що хоч на кінець сезону, а не на початок, що вже трішечки буде осінь, будуть дощі, і ми це все закриємо і будемо вже шукати якесь нове місце, куди ходити. Трішечки пожурюся та й піду далі працювати. Сьогодні дуже багато з собою знову пряжі взяла, буду в'язати і буду під'єднуватися, вам все розказувати, показувати. Головне, щоб було мирне небо, щоб не літало над головою, щоб були люди, до речі, які сьогодні ще й не прийшли до нас порожньо. Навіть, бачите, паровозик туди переставили, сказали сюди не приїжджати. Ну, будемо очікувати тоді свята. Зазвичай вони у нас ось тут проходять. Сподіваємося, ось тут і будуть у нас свята, і ми будемо прямо у центрі усіх подій. А там будемо дивитися. Ось тут ми стояли. Ну нічого. <laughs> Життя триває, це не проблема. Підлаштуємося і під такі умови. Головне працювати. Зовсім нічого не видно, вже другий раз намагаюся зняти. Ось такий у мене стіл. Вже є невеличкі продажі. У мене придбали ось такого бігемотика. Придбали посіпаку мої брелочки. Придбали в мене одного зайчика по майстер-класу Марусі Прокопенко, блакитний був, і тепер їх взагалі майже немає. Ось так я поставила свою поличку. Не дуже зручно, але будемо прилавчуватися під ось таку ось ситуацію. І придбали в мене одного рожевого гусика. Ось тут я їх пристроїла сьогодні. Непогано вже на початок є, я вже задоволена. А ще одного котика-колобочка в мене придбали, тому вже результати є. <laughs> Трішечки настрій поліпшується, прийшли мої сусіди. Ось так ми разом виглядаємо з сусідами. Нас поєднали разом, всі палатки з'єднали, їх до забора, до паркана прикріпили. Незручно, зовсім незручно, мало місця і ще й протяги. Тут у нас будуть протяги, але ну, вже тут трішечки, недовго ми ще будемо працювати. Тут уже, можливо, ще вересень, трішечки жовтня і все. І добре, що це все відбувається у кінці сезону. Ось наше місце, де ми стояли. Тепер трішечки незручно, але дякувати, хоч люди є, хоч потроху працюють. Приходять у нас і скупляються, і працюють ті колеги наші з їжею. Ось так виглядає поки парк.
Ну що, забрали у мене ще дві змійки і забрали дівчинку пасочку. Нарешті вона зі мною покаталася трішечки, поблукала. І дівчинці вона дуже сподобалася. Дівчинці, дорослій жіночці сподобалася, і вона забрала собі ту лялечку за волосячка. І забрали в мене ще одну морквинку брязкальце. Гусики поки на місці, три штучки, але на них звертають увагу, на них дивляться. Треба в'язати маленьких, але де брати час, не знаю. Я задоволена, що змійки нарешті мої просунулися. Ми завжди з моїми друзями сміємося, коли я ставлю їх з цієї сторони біля прикрас, вони не продаються. Як ставлю з цієї сторони біля камінчиків, так одразу продаються. Ми кажемо, що це Олег допомагає, який зараз вам маше і переказує вітання. В цілому я днем задоволена, я не жалкую, що вийшла, але трішечки, трішечки засмутилася, звісно, що нас переставили. Можливо, воно з точки зору і гарніше виходить, а там їжа в куточку, тут ми стоїмо, а тут для розваг ось і приїхали, до речі, розваги будуть тут якісь у нас сьогодні гульки. Приїде до нас якісь конкурси, можливо, або, можливо, концерт, не знаю. І ми будемо прямо напроти них стояти і дивитися. А з цієї сторони у нас буде пусто. А потяг біля нас стоїть, до нас в тінь спустився, там у нього вже сонечко, тому він спустився трішечки до нас поближче. І я продовжую в'язати. Не дуже сьогодні активно в'яжеться, потрошку в'яжеться, але результати будуть. Результати будуть, які ви вже побачили у минулому відео. Я знімаю по шматочкам. Нагадаю, хто ще не в курсі, в мене проходить у цьому місяці, у вересні, відбувається марафон. 100 іграшок за 30 днів треба зв'язати. Хто ще не долучився, доєднуйтесь до нашого проєкту, пов'яжемо разом дуже багато яскравих і різних іграшок. Будемо надихати одна одну і будемо в'язати дуже багато іграшок. Марафон називається 100 амігурумі вересня. Хто ще не в курсі, хто ще не з нами, долучайтеся. Ну що, сьогодні вже неділя.
Вчора у мене робочий день був досить короткий. Я вже в 6 годині вечора вчора поїхала додому. А в мене у чоловіка були справи на вечір, тому мені вчора не вдалося довгенько попрацювати. Але в цілому я задоволена. Це всі були іграшки, більше, на жаль, нічого не вдалося мені пов'язати, попродавати. Але з вечора ще приїхала додому, відпочила трішечки і ще сіла пов'язати. А в мене вчора придбали за день дві ось такі змійки, осталася зовсім одна. У мене ще на 4 змійки є ниточка, тому я буду на наступному тижні обов'язково вив'язувати ще змійок. Трішечки не звертають увагу на мою лотерейку, наче і високо стоїть, не знаю. Але поки нема на них результатів. Не дивляться, не купляють. Вчора було у нас, був тут захід, діток розважали, трішечки грала музика, трішечки вони танцювали, співали ось у цій палаточці. І було досить гучно. Єдине радує, що ми тепер стоїмо так, що нам дуже все видно і можна знімати прямо з робочого місця, а не так, як в минулих разах, коли ми стояли збоку. Сьогодні досить тепло, сьогодні сонечко світе, дуже яскраво світе, і ми будемо працювати і сподіватися, що сьогодні будуть люди. Знову ж таки, надіємося на Дінопарк, тому що у Дінопарку сьогодні продовжується акція для діток, акційна пропозиція до 12 років безкоштовний вхід, тому ми сподіваємося, що будуть люди. Вже питають, вже ходять, потроху заглядають, щось вже питають у нас і ціни. У сусідки вже трішечки і покупок є. В мене придбали поки одне авокадико, один брелочок придбали, але початок вже є і то вже радує. Сусіда другого ще нема мого. Тісновато, <laughs> трішечки не дуже комфортно, тому що ми дуже близько всі стоїмо, але непогано, непогано. Тут мені місце також подобається. Незручно, що по-іншому тепер все буде налаштовуватися, але в цілому непогано. І день вчора був непоганий, і люди потроху ходили. Тут вже цієї осені трішечки лишилося, і будемо вже і закривати сезон. Почнуться холоди, почнуться дощі, тому трішечки потерпимо. А я сьогодні взяла з собою трішки менше пряжі, Сьогодні в мене організаційні питання, треба школьні питання повирішувати. Трішечки на телефоні знову з самого рання сиджу. І ми знову сьогодні їздили на ринок, придбали багато овочів і будемо консервувати. Буде в нас знову тиждень консервації. Огірок, помідор, капуста, синій. Дуже багато чого ми плануємо. Ми любимо аджичку, у нас аджичка на цей раз буде по плану. Так що мамуся в мене працює вдома, мої фронти всі прикриває, я працюю поки в парку. А вже з завтрашнього дня буду їй допомагати і одночасно і в'язати. Не знаю, як це буду знову комбінувати, але треба, по 3 іграшки в день треба в'язати. І буду продовжувати це робити. Пішла в'язати, пішла гачкувати, як дівчата пишуть, і очікувати своїх відвідувачів. 5-та година дня, вже включили мультики, і я вирішила під'єднатися, нарешті вам щось розказати. Придбали в мене ось такого аманяма, придбали в мене ось такого жирафчика, ось такого безпечного малюка. І зіграли в мене у лотерейку аж цілих 2 рази. І нарешті у мене забрали ще одного ось такого слоника. Тому будуть обов'язково ще слоники. Сьогодні у лотерейці зіграли лише 2 разочки. А вчора взагалі про неї не питали, можливо, якось місце не так не підходить. Але не знаю, не знаю. Поки лотерейка в мене стоїть. Продажі сьогодні так собі. Сподівалися, неділя буде краще, але ні. Неділя поки хужіше, ніж субота. Але ще час є. Тільки 5-та година, ще ми очікуємо. Очікуємо на відвідувачів, в'яжемо. У мене вже за сьогодні вже 2 іграшки зв'язані. А ще цілий вечір можна попрацювати. Сусіди сьогодні розважаються, і до одних, і до інших сусідів друзі прийшли, вони спілкуються. А я очікую на своїх покупців. Люди питають, і це також є рекламою. Деякі беруть візиточки, обіцяють повернутися ще. Тому ми працюємо. Ще сезон не закриваємо, ще працюємо і сподіваюся, ще місяць або, можливо, і навіть два я би ще попрацювала. А там далі будемо дивитися.
7 година вечора, і в мене сьогодні працює одна лотерейка. Придбали в мене ось такого зайчика у рожевій сукні, тому будуть обов'язково в'язатися ще. До речі, моя скатертина трішечки рідіше стала, бачите, і зайчика в мене придбали, і тут двоїх зайчиків придбали. Треба знову поповнювати. І в мене сьогодні працює моя лотерейка. А в лотерейці в мене сьогодні 5 продаж. Все решта стоїть на місці, хоч і людей сьогодні немало, і вечір не дуже сьогодні жарко, але щось до мене не доходять. Дякувати, хоч лотерейка сьогодні попрацювала, а то в мене і лотерейка не працювала вчора. Вчора навіть її не питали. А сьогодні хоча б так капає потрошечку. Я ще з півгодинки, з годинку постою, попрацюю. А люди додивляються мультик другий, а перший вже скінчився. І свіжо, свіжо, вже осінь відчувається. Вже не так жарко, як було. Ввечері вже прохолодно. І ще трішечки посидимо, пов'яжемо, попрацюємо і вже тоді буду чи завтра підводити підсумки, чи сьогодні, не знаю, як воно вийде. Сподіваюся, що сьогодні. Неловкий момент, коли до мене підходять підписники і купляють у мене іграшки. Я навіть <laughs> трішечки розгубилася і не спитала ім'я. Ось таку в мене лялечку придбала моя підписниця. Точніше, її донечка обрала, а мама їй сплатила. Моя підписниця, яка мене відвідала, яка мене провідала, вам великий-великий привіт. Ще раз щиро дякую за покупочку. Мені було і неловко, і приємно одночасно. Ще продала парочку лотерейок, ще продала маленького їжачка, і я вже збираюся. 7:30, дуже голосно грає телебачення. Парк потроху пустішає, але повмикали вже ілюмінацію, включили нам освітлення, і ми збиратися будемо зараз вже додому. Ось так виглядає ввечері наш парк. Трішечки схвильована, трішечки така і зраділа, і обрадувалася. Такі, знаєте, неоднозначні відчуття, але мені дуже приємно. Я дуже люблю, коли до мене приходять мої підписники і зі мною спілкуються, надихаються від мене, мене надихають, тому я дуже-дуже від цього радію. І на такій приємній, цікавій і дуже-дуже Радісній ноті я буду з вами прощатися. Я вам кажу всім велике дякую, що ви сьогодні були зі мною на моєму каналі, переглядали мою рекламу, раділи і розчаровувалися разом зі мною, і підтримували мене вподобайкою і приємним коментарем. Ви в мене найкращі. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!